Добрий день, шановні члени журі. Я Хоружа Софія, здобувачка освіти десятого Є класу Нетішинського академічного ліцею Шепетівського району Хмельницької області. Дозвольте представити вам проект дослідження на тему «Оказіональні фразеологізми в романі Мирослава Дочинця «Лис. Віднайдення загублених слідів». Актуальність нашого проекту. Фразеологізми є невичерпним джерелом мудрості, а використання авторських фразеологізмів може бути джерелом збагачення мовного складу на рівні фразеології та сприяти її осучасненню. Об'єктом нашого дослідження є роман Мирослава Дочинця «Лис. Віднайдення загублених слідів». Предмет дослідження – оказіональні фразеологізми в романі Мирослава Дочинця «Лис. Віднайдення загублених слідів». Мета нашого дослідження – виявити та проаналізувати індивідуально авторські фразеологізми в романі Мирослава Дочинця «Лис. Віднайдення загублених слідів». Мета проекту передбачає розв'язання таких завдань: опрацювати теоретичні матеріали в галузі фразеології, виокремити індивідуально авторські фразеологізми у романі Мирослава Дочинця «Лис. Віднайдення загублених слідів», проаналізувати оказіональні фразеологізми в романі Мирослава Дочинця «Лис. Віднайдення загублених слідів». У ході дослідження були використані загальнонаукові методи, а також спеціальні методи. Практична значимість проекту полягає в тому, що його матеріали можуть бути використані на уроках української мови під час вивчення фразеології, на уроках української літератури під час вивчення творчості сучасних українських письменників, зокрема, характеристики мови твору на факультативних заняттях з українознавства. Мирослав Дочинець відомий та успішний український прозаїк, публіцист, видавець, член Асоціації українських письменників. Тематичний спектр творів Мирослава Дочинця досить своєрідний та глибоко індивідуальний. У них не лише по-новому зображується соціум і людина в ньому, але й філософськи осмислюється їх взаємозалежність. За словами самого автора, його стиль – це розстановка слів у такому порядку, щоб на фразу чи абзац можна глянути збоку і згори, як на виноградну ягоду, обтішну, прозору, ароматну. «Лис. Віднайдення загублених слідів» – це повчальна історія про людину складної долі з унікальним хистом, яка прагне відшукати власні загублені сліди й родинне коріння. Темою роману є зображення складної людської долі. У творі автор досконало вивів образ людини, наділеної сильним духом та внутрішньою свободою. У романі Мирослава Дочинця «Лис. Віднайдення загублених слідів» спостерігаємо широке функціонування фразеологічних одиниць, зокрема оказіональних фразеологізмів, домінантою яких є експресивне емоційно-оцінне значення. Авторські зміни, що простежуються у фразеологічних одиницях, розширюють їх функціонування. Оказіоналізми – мовленнєві одиниці, які утворюються за стандартними та новими словотвірними моделями, з характерним експресивним забарвленням та індивідуальним характером.
Оказіональні фразеологізми – це індивідуально авторські усталені сполуки слів. Найчастіше вони виникають в процесі фразеологічної контамінації. Це схрещування в одному виразі двох чи кількох фразеологізмів. Письменник залучає контамінацію у тих випадках, коли фразеологічні джерела, які приваблюють його влучністю та образністю, не задовільняють традиційністю, узвичаєністю вживання або не відповідають цілям мовної економії. У процесі дослідження роману проаналізовано та виокремлено семантичні групи оказіональних фразеологічних одиниць, які характеризують поведінку, діяльність людини, її стосунки з іншими, якості, риси характеру, її фізичний стан, зовнішність. Дії, вчинки, поведінка людини. Начитувався до мідного дзвону в голові, дуже багато читати. Діяльність, стосунки з іншими. Роздушити пляшечку другу. Розпивати алкогольні напої з ким-небудь. Властивості, якості людини, як окунь проти води, вперта людина, яка всупереч всьому прагне чогось досягти. Фізичний стан особи, ловити держаки, мерзнути, відчувати сильний холод, позначення розумової діяльності, розуму, як у блохи цицька, про людину, яка мало чого бачила у своєму житті, молода, недосвідчена людина. Характеристика особи за приналежністю до когось, чогось, видом діяльності. Мукачівський Соломон, мудра людина. Позначення мисленнєвої діяльності, голова лише в один бік варить, постійно думати про одне й те саме. Трудова діяльність, гарувати як звірі, важко працювати. Кількість людей як піску в морі, дуже багато, позначення спостережливості, уважності, пильності. Нагострити очі, бути дуже уважним, все навколо помічати. Суспільний стан, ходити як босота, бути дуже бідним. Зовнішність, лице у зморшках, як карта Мукачева, особа, яка має дуже багато зморшок на обличчі. Позначення спорідненості між людьми, мати кістку породисту, належати до знатної родини. Емоційний стан особи, серце холодне й порожнє, як черево молоха, беземоційна людина. Негативна характеристика осіб, черствий легінь, людина, яка нічим не приваблює до себе інших, позначення міри вияву ознаки, наповнена як скіфська чаша, яскраве сяйво з ювелірного магазину. Висновки. У творчості Мирослава Дочинця органічно поєдналися усталеність традицій і новаторське шукання. Особливістю індивідуального стилю Мирослава Дочинця є активне вживання фразеологічних одиниць. Найбільш вживаними є індивідуально-авторські фраземи, що виконують різноманітні функції. Вони використані з метою увиразнення характеристики персонажів, опису найрізноманітніших почуттів, дій героїв, їх стану, підсилення художнього викладу, передавання національного колориту мовлення. Дякую за увагу!